Понад сорок заходів містить міська програма розвитку культури. Вона передбачена на наступну п'ятирічку. Її ухвалила міська рада. Основні напрямки – розвиток творчих колективів, збереження мистецьких традицій та наявної мережі закладів культури Івано-Франківська. Нині в місті функціонує три музичні, а також хореографічна та художня школи. Деякі з них в цьому році відзначатимуть свої ювілеї. Начальник міського управління культури Мирослав Петрик зауважує, особливої уваги потребує забезпечення умов для розвитку доступної і якісної початкової мистецької освіти дітей.
Придбання обладнання, особливо музичних інструментів для шкіл естетичного виховання, для музичних шкіл. Ну і, скажімо, для дитячих творчих колективів і пошиття костюмів для колективів дитячих.
Ще одним із пріоритетів в управлінні культури називають якісне функціонування бібліотек міста. Нині книжковий фонд в них складає майже півмільйона примірників різнопрофільної літератури. Однак і цього недостатньо, стверджують бібліотекарі. Причина – сучасний читач надто вимогливий.
І він постійно хоче бачити на наших полицях нову літературу, особливо нову українську літературу. Нехай це буде детектив, але україномовний. Зараз юнацтво у нас дуже мало читає російською мовою, тобто вони всі хочуть і класику, і зарубіжну, і українська, і російська, щоб вона була перекладена українською мовою. І кожен читач, пройшовши книжковими магазинами, хоче бачити цю книжку на полицях нашої бібліотеки. Так що нам завжди бракує, і ми завжди просимо ще і ще і ще. Тому що в бібліотеці має бути найновіша література, яка є на книжкових полицях.
Міські чиновники запевняють, бібліотечна система Івано-Франківська унікальна, адже вона єдина в Україні обладнана локальною централізованою мережею.
Тобто не внутрішньою, а просто ми виходимо на все місто, яке об'єднане цією спільною мережею і через інтернет. О, такого ще немає ні в нашій області, ні в кого. Є тільки, скажімо, у бібліотеках, ну от, але внутрішня ця система. А в нас просто ми повноцінну таку мережу локальну створили і навіть зацікавився Київ, що хоче з нами співпрацювати.
Цього року книжковий фонд міських бібліотек знову поповниться, адже на придбання літератури в місцевому бюджеті закладено понад дев'яносто тисяч гривень, а на видання творів івано-франківських авторів – понад сто п'ятдесят тисяч. Загалом вартість програми підтримки та розвитку культури міста сягає кілька десятків мільйонів гривень. Оксана Середюк, Василь Пилипів. Новини на вежі.